Усім привіт! Зіграти хочеться мені з тобою, друже, в так чи ні? Тобі питання задаю, готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак, єдиним словом ні чи так. Якщо кмітливий, друже, ти, то може й Рима помогти. Але вона хитрюща в нас, аби не збила з толку враз. Тягнути час навіщо нам? Почнемо гру, побачиш сам. Скажи, співає сом пісні? Не гайся з відповіддю. Ні. Чи вміє плавати гусак? Ну що мені ти скажеш? Так. Чи може стати у вогні вода холодним льодом? Ні. Скажи мені, червоний мак в січневу пору квітне? Ні. Чи може вище гір літак у вишину злітати? Так. А візерунки на вікні мороз малює взимку? Так. Чи правда, друже мій, що рак, коли повзе, то задки? Так. Якщо не їстиме три дні, верблюд ходити зможе? Так. До забіяк і розбішак чи є в людей повага? Ні. Чи достигають навесні пшениця й жито в полі? Ні. Ріка біжить у долині, чи є у неї ноги? Ні. А під кінець скажи мені, цікава гра у так чи ні?